Всім привіт! Я ОлесяШевчук і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми з вами поговоримо про добавки, які привертають увагу як фітнес-спільноти, так і людей, далеких від спорту. Здогадалися, що це? Ну, звісно, жироспалювачі. У цьому відео ми розвіємо міфи про чудо-таблетки та розкажемо про реальну дію жироспалювачів, їх види та комбінації. Тож, якщо ви цікавитеся темою схуднення або сушки, це відео саме для вас. Підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава. А ми розпочинаємо. Почнемо з основного. Жироспалювачі – це речовини, які можуть прискорити процес схуднення. Це відбувається завдяки тому, що вони підтримують жировий обмін і сприяють збільшенню дефіциту калорій різними способами. Зокрема, вони дозволяють вам активніше використовувати жир як джерело енергії і, відповідно, спалювати його більше. Вони також можуть підвищувати вашу працездатність за рахунок стимулюючих компонентів і допомагати вам спалювати більше калорій таким чином. Також жироспалювачі можуть знижувати ваш апетит та притуплювати відчуття голоду. А от чого не варто очікувати від жироспалювачів, так це схуднення без жодних додаткових зусиль, тренувань, збалансованого раціону, дефіциту калорій та зміни способу вашого життя. Жироспалювачі можуть бути однокомпонентними та комплексними. До однокомпонентних жироспалювачів належить, зокрема, кофеїн. Це найпоширеніший стимулятор, який пришвидшує ваш пульс та підвищує артеріальний тиск. За рахунок посилення термогенезу і стимулюючої функції він допомагає вам збільшити кількість спалювальних калорій. Разова доза кофеїну для підтримки жироспалювання становить 200 мг, а максимально безпечна доза 400 мг. Можна також виділити синефрин. Це речовина, що міститься, наприклад, в цитрусових. Вона впливає на рівень дофаміну, адреналіну і норадреналіну і опосередковано сприяє спалюванню жиру. Синефрин впливає на швидкість метаболізму і витрату енергії, а також сприяє зниженню апетиту. Разова його доза становить 10-20 мг. Ще один жироспалювач – це екстракт зеленого чаю. Він також може сприяти схудненню, адже допомагає збільшити витрату енергії та окислення жирів. Відчутний ефект спостерігається при прийомі близько 400-500 мг на добу. Також популярною є лінолева кислота або ЦЛА. Ця добавка може зменшити апетит, пришвидшити метаболізм та стимулювати розщеплення жирів. Окрім того, вона допомагає підтримувати нормальний рівень холестерину в крові, що також впливає на спалювання жирів. Рекомендована доза становить 3200-6400 мг. Ну і, звісно ж, найбільш відомий усім L-карнітин, напевно, найпопулярніший однокомпонентний жироспалювач. Він допомагає транспортувати жири до клітин, де цей жир спалюється для отримання енергії, і саме так ця добавка впливає на зниження ваги. При тривалому прийомі він може також підвищувати вашу працездатність, щоб ви могли тренуватися довше та інтенсивніше. Рекомендована доза L-карнітину становить від 500 до 2000 мг.
Друга категорія – це комплексні жироспалювачі. Вони зазвичай являють собою поєднання кількох самостійних речовин, що дають синергічний ефект. Наприклад, чудово поєднуються та підтримують ефект один одного екстракт зеленого чаю та кофеїн. Також цю суміш часто доповнюють L-карнітином та синефрином. Більшість жироспалювачів працюють насамперед за рахунок підвищення вашого рівня активності перед тренуванням, що дає вам більше енергії для тренувань і спалює більше калорій. Саме тому їх варто приймати за 30 хвилин до тренування. Однак жироспалювачі не обов'язково мають стимулюючий ефект. Наприклад, Night Burn від beastpink можна спокійно приймати перед вечірніми тренуваннями, не переживаючи за свій сон. Щодо дозування, універсальних рекомендацій не існує. Все залежить від того, які компоненти входять до складу кожного окремого жироспалювача. Адже для ефективної роботи синефрину досить 10-20 мг, а, наприклад, для ЦЛА потрібно 3200-6400 мг. Особисто я регулярно приймаю жироспалювачі, особливо тоді, коли хочу скинути зайву вагу або підготуватися до змагань. Мій фаворит серед жироспалювачів – жироспалювач Nero від GymBeam. Він має дуже класний склад. Я приймаю 2 капсули зранку, 2 капсули перед тренуванням і отримую просто чудовий результат. Сподіваюся, тепер ви краще орієнтуєтесь у жироспалювачах та їхніх особливостях. Однак не забувайте, що жироспалювач – це не магічна таблетка, яка допоможе вам схуднути без жодних зусиль. Це лише ваш помічник, який варто поєднувати з регулярними тренуваннями, здоровим збалансованим харчуванням та дефіцитом калорій для досягнення бажаного результату. А з вами була я, ОлесяШевчук. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, про які добавки нам детальніше розповісти наступного разу. І побачимось у нових відео.